Я теж кажу своїм клієнтам, що судитись з ТЦК – це саме остання справа, тому що будете сидіти без відсрочки, вам потрібно працювати, заробляти на життя, і ну, у вас фактично вона є, але по якимось труднощам ви її не отримали, тому лучше або адвоката туди відправити, да, або самостійно, якщо не може адвокат, самостійно піти підготовленим, або через адвокатський запит.
Так. Так.
Тобто варіантів куча, але судитись з ТЦК це, ну, це можна, в принципі, але це довго і, ну, це крайній варіант, тому що в інших справах цивільних або господарських, або кримінальних там подати позов до суду це, ну, в рамках обов'язковості, тому що по-іншому не вирішиться питання клієнта. А от в справах по мобілізацію це запасний варіант, тому погоджуйся зі мною.
Повністю погоджуюсь, да. Єдине, дійсно, ну, інколи є такі ситуації, що без суду, ну, ніяк. Ну, тобто людина зібрала всі документи, вони чітко передбачені законодавством, все ок, але ТЦК надає відмову, ну, незаконно.